Привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, хочу зняти сьогодні невеличке відео. Візерунок, ось так він виглядає. Я зніму для вас, як він в'яжеться по колу. В принципі, я думаю, можна в'язати і поворотними рядами. Він мені дуже подобається. Наразі я його використовую в шкарпетках, але можна, я думаю, використати і в якомусь кардиганчику, виглядатиме дуже гарно. Отже, так, як він в'яжеться? Дуже просто. <clears throat> У нас в рапорті в ширину в нас 4 петлі, у висоту у нас 4 ряди. Так, дивимося, після резиночки я пров'язала один ряд лицевими петлями. Потім дивимося, ось ми починаємо з того, що у нас тут виворітні, так? Як в'яжеться перший ряд? Перший ряд ми в'яжемо одну петлю, знімаємо, 3 лицьові, 1, 2, 3. Одну петлю зняли, 3 лицьові, 1, 2, 3. Одну петлю перезняли, не пров'язуючи, і 3 лицеві петельки. І так в'яжемо до кінця рядочку і зустрінемося. Так, тепер в'яжемо другий і третій рядочок аналогічно. Одну петлю знімаємо, 3 пров'язуємо лицьовими. Тобто оцю витягнуту петлю, яку ми перезнімаємо, ми її перезнімаємо впродовж трьох рядів. Три ряди в нас абсолютно однакові. Одну петлю перезняли, три лицьові прив'язали. Одну петлю перезняли, три лицьові пров'язали. Отже, пров'язуємо самостійно другий і третій рядочок аналогічно і зустрінемося в четвертому. Так, і ось ми пров'язали три однакових рядочки і підійшли до четвертого. А оця лицьова, яка в нас була витягнутою петлею, ми її пров'язуємо лицьовою. Так, і три виворітні петелечки над лицьовими. Три виворітні, витягнута лицьовою. Три виворітні над лицьовими, витягнута петля лицьовою і три виворітні. І ось так виглядає наш четвертий рядочок.
Ось такий невеличкий рапорт, зовсім легко, швидко запам'ятовується. І от я в'яжу зараз і думаю, що було б дуже класно, можна було б вписати цей візерунок у, наприклад, чоловічий джемпер. Взяти якийсь колір побрутальніше і взагалі виглядало б просто бомбезно. Ну, а ви вирішуєте самі, де ви зможете використати цей візеруночок. Надіюсь, МК був для вас корисним. До нових зустрічей, до нових майстер-класів. Пока-пока.